Привіт! Зрадник Шарій назвав мене б***іною. Воєнні злочинці Скабєєва та Соловйов теж звернули на мене увагу. А все через відео, де я розповідаю про умови контракту вісімнадцять двадцять чотири. Вони серйозно думають, що ти мала дитина, що ти недостатньо дорослий, недостатньо свідомий, живеш у вакуумі і не розумієш, що відбувається навколо. Вони думають, ти не знаєш, що в країні війна, не знаєш, що цю війну розпочала Росія в чотирнадцятому році, не знаєш, що тоді до війська доєдналися тисячі добровольців від вісімнадцяти років. Так само двадцять другого року добровільно пішли захищати Україну твої однолітки, які могли цього не робити. Серед них ті, хто зараз став бойовим командиром, ті, хто вже отримав звання Героя України. І ми не забуваємо про тих, хто загинув, боронячи Україну. І ти, і я достатньо дорослі, щоб розуміти це, розуміти, що таке війна. Але Шарій і Скабєєва думають, що ти нічого не знаєш. І оцей мем з котом змусить тебе підписати контракт. Вони думають, що ти не вмієш читати і ставити питання, і не розберешся в умовах контракту. Не знаєш, що це контракт на бойові посади, і не запитаєш у друзів, які служать, про вибір бригади. А от про що вони взагалі не чули, а ти, можливо, не чув, ці грошові виплати отримують не лише нові добровольці, а й ті, хто у віці вісімнадцять двадцять чотири доєдналися до війська раніше. Це важливо, бо це про справедливість. Чесно, пофіг, що вони там думають, бо тоді, виходить, нам з тобою не можна жартувати, не можна показувати мем з котом, не можна уявляти себе в аніме всесвіті. Бо саме вони не вважають тебе дорослим.